Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Як згадаю восени безтурботні дні весни, поле моє, нива моя, чим засіяна вона? Дорогі вірні, останній день літа, заходить осінь. І що осінь, як пора року, хоче сказати людині? Пора збирати урожай, пора робити підсумок свого життя, пора робити аналіз і збиратися в дорогу. Бо така є правда наша. Як згадаю восени безтурботні дні весни, яка розумна старовинна українська пісня. Як згадаю осінь, осінь – це є старість людська. Це є час, коли потрібно покидати ту землю. Як згадаю осінь у старості, як я безтурботно провадив час весни, а весна – це є молодість. Як безтурботно провадить людина молодість. Поле моє, життя моє, нива моя, серце моє, чим засіяна вона? І як гарно мені дав один чоловік відповідь – будаками. І ми, дорогі вірні, сьогодні, я собі так розважаю, хочу мати вплив на ваше серце, щоб Дух Святий вплинув. Ми тут на землі не є вдома. Ми тут на землі є в гостях. І як ви йдете в гості, приходить час, треба все, погостилися, треба йти додому. Тоді людина стає, прощається, дякує за гостинність, вдіває на себе плащ, верхній одяг і виходить за двері. І так виглядає людське життя. Прийдеться вийти за двері того життя. Прийдеться прощатися рано чи пізно. Але я не до того веду, дорогі мої. Я веду до того, що треба так само, щоб вийти з того життя, одягнути плащ.
Одягнути одежу. І дві одежі нам пропонує Свята Мати Церква. Як стати перед Богом? Нагим не вийде. І тому в одній із притч Ісус пам'ятає та каже: друже, як ти зайшов в весільну світлицю, не маючи весільної одежі? Викиньте його геть в темряву кромішню. Перше одяг пропонує нам Ісус Христос – ласка Божа. То, що ми черпаємо в церкві, ласку Божу не купите на ринку, на базарі, в супермаркеті, нема такого. Ласка Божа не продається ні за кожні, ні за які гроші світу. Ласка Божа, як дар Божий, дається нам безкоштовно. Але чи я хочу її взяти, то вже справа кожної людини. І друге, дорогі мої, що хоче нас одягнути в свою опіку, свою ласку, в свій плащ, Пречиста Діва Марія. І це, власне, сьогодні, в той останній день літа, ми маємо то чудове свято, положення чесного пояса, ризи, то є то саме. Ризу мали скоріше, нині пояса Матері Божої. Марія, коли йшла з того світу, коли вона вознеслася на небо, і коли Тома прийшов, як останній, відкрили той гріб, звідки були птахи, голуби вилітали, квіти, голоси ангельські, але він побачив, так як Ісус, який воскрес, залишив нам той плащ, ту плащаницю, то Матір Божа нам лишила свій пояс і свою ризу. Свій пояс і свою ризу, який був перенесений до Влахерської церкви в Константинополі, сьогодні це є Стамбул в Туреччині, де понині в Влахерській церковці знаходиться та одіж Марії. Але Марія хоче нас вдіти, дорогі мої, щоб ви краще зрозуміли і забезпечили себе на осінь того життя, на старість. На той момент, коли прийдеться відійти з того світу, я, як священик, дуже би хотів, щоб ми не були нагі. Бо гріхів маємо, як на дні моря піску. І хто нас захистить, якщо ти явишся нагий перед Богом? Нас чекає доля того чоловіка, заберіть нього, киньте його в темряву кромішню, там буде плач.
І, власне, мені нині нагадується той зв'язок, дорогі мої. Я би хотів, щоб ви розважили Ілля, найпотужніший пророк Старого Завіту, який був на колісниці взятий до неба. Одного разу він йшов через поле, і Бог його послав до Єлисея. Єлисей урав поле 12 парами волів. 12 поколінь Ізраїля. Треба переорати людське серце. І до нього підійшов спокійно Ілля, скинув з себе плащ, надів на Єлисея. На Єлисея зійшла Божа благодать через це. Лишив поле, воле і пішов за Іллєю і став його учнем. І коли Ілля на колісниці возносився на небо, його бачив Єлисей, він каже: батько, не покидай мене. І той обернувся на нього ще вже з неба, скинув з себе верхній плащ і кинув на Єлисея. І разом з тим плащем на нього зійшла Божа ласка. Така ласка, що він творив величезні діла, які навіть Ілля не творив, в 2 рази більші. І оздоровлення хворих, і вдарив тим плащем по річці Йордану, і річка Йордан, вона роздвинулася туди і сюди. Там було воскресіння мертвих, там оздоровляв, там, дорогі мої, не було для нього ніякої такого діла, яке би Єлисей не міг зробити. Прийшов до нього Нааман, весь прокажений, той каже: йди покупайся в річці Йордані 7 разів. Нааман не хотів, потім послухав, 7 разів занурився, і його тіло стало чисте. Ті чудеса творив Єлисей. Але через що? Через ласку, яку йому лишив Ілля через свій плащ. І якщо плащ пророка має таку силу, таку охорону, таку ласку, то скільки більше, дорогі вірні, плащ Пречистої Діви Марії. 1 жовтня будемо святкувати, знову вернемося до Влахерської церкви, де будемо святкувати покров Пресвятої Богородиці. І те є то саме свято. Бо там знаходиться цей покров, та риза, та шата. І в 9 столітті імператриця Зоя, вона тяжко занедужала. Це була жінка імператора Льва IV, і не було для неї ні лікарства, ні рятунку. Смерть сиділа з косою на порозі, чекала, коли виб'є година. Але до неї монахи принесли чесну ризу, пояс Богородиці, поклали на імператрицю Зою, і вона за секунду стала цілковито здоровою, смерть відійшла.
Але найголовніше, дорогі вірні, що цей плащ та риза, та опіка Матері Божої, вона працює не тут на землі, тут на землі маленький відсоток, але вона починає працювати тільки після вічності. І тому, даючи сьогодні таку першу настанову, цей праздник, свято, останній день, бо завтра маємо новий церковний рік, завтра в церкві новий рік, і той рік церковний закінчується праздником положення чесної ризи. Я би хотів, дорогі мої, щоб кожен із нас був вдітий в той плащ Марії. І ви запитаєте, як? Ви добре знаєте. Марія кожному із нас на горі Кармель, де був пророк Ілля, через Симона Стока, вона залишила свою опіку і благодать, залишила свій параман. Так, ми забули за параман. А це є Марія каже до Стока, хто приодітий буде цим параманом, це особлива моя опіка, особлива. Хто буде приодіти цим параманом, він не зазнає вічного вогню в пеклі ніколи. А якщо ще дотримувався першої суботи місяця щодо посту, в першу суботу місяця після смерті сама Марія зійде в чистилище і забере своїх любих дітей. Як вплинути на серце людини? Людина старенька вмирає, я кажу, візьміть параман, я, отче, недостойна, та параман не є для достойних. Параман є для грішників. Параман – це лікарство для хворих. Параман – це є їжа для голодних. Ми ніколи достойними не будемо, ніколи. Ви думаєте, я чи ви достойні приймати причастя? Матір Божа себе вважала, вона не гідна приймати причастя. Хто, хто, ну вона. А ми з вами, які купаємося в думках, розсіяна в молитвах, службі Божій, вічне нараз нарікання, гріх на гріху. Але ми йдемо, і причастя змиває гріхи з нашої брудної душі. І недостойні ми параман носити. Ви думаєте, ми достойні молитися, звертатися до Бога? Але Бог нам дає молитву, параман, святі тайни, вервицю. Яко той шнурочок, який потягає, як канат, який нас піднімає до неба, як та драбина, як коло спасіння, коли людина тоне. Тоді кидається коло спасіння.
І так само параман, найдорожчі мої, це особливо. Подумайте про це. Я пам'ятаю, в 96-му році я приймав як хлопчисько параман. Мені просто його не вистачило. То кожної суботи по 150 людей, по 100 клякали. Отець каже, вибачте, я не заготовив, мав тільки 70, а люди йшли, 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 а нині раз на рік, 16 липня, в день Параманної Божої Матінки, клякне одна або дві людини, щоб прийняти параман. Зі всіх парафій в Рокитно. А це особлива є опіка. Що таке є трудність вервицю на частину помолитися на день? Що таке є трудність прийти в першу суботу, якщо маєш час, як ні, то в неділю? То не така велика штука. Але я хочу всім, дорогі мої, нагадати на правду, одягайтеся. Ми рано чи пізно ми підемо звідси, але що ви будете приодіті тим параманом, тим плащем, тою ризою чесною, і будете припоясані марійським поясом, вам нічого не грозить. Бо коли Ісус подивиться, знаєте, коли Ісус подивиться на тебе, побачить грішника. Але коли побачить плащ своєї матері на тобі, побачить свою матір і забере тебе до свого небесного дому. Тому сьогодні я хотів би, пам'ятайте, дорогі, параман забутий сьогодні є. Ми сьогодні стидаємося, особливо багато молоді, які понадівали, скидають. Бо ясно, вони хочуть ходити в літі, розумієте, та в чому мама родила, параман мішає, а що скаже кавалер, а що скаже той. Люди добрі. Чи ви з глузду з'їхали? Як диявол туманить? А прийде час, і та пісня каже, поле моє, нива моя, чим засіяна вона? І тому параман особливий. Це є плащ Марії, це є риза Марії, це особлива опіка Пресвятої Богородиці. Сьогоднішнє Євангеліє також говорить про того юнака. Вже 100 разів розважали про нього і так далі. Але завтра початок навчального року. Завтра стаємо в ряди навчання. Хоч наші діти не хочуть вчитися, вони би тільки цілими сутками сиділи в інтернеті. Вчитися ніхто не хоче, легкі гроші хочуть всі, і так той народ тупіє, а нараз владі треба тупий народ, бо віжта, гайта і все. Легко керувати, а мудрими людьми тяжко керувати. Завтра є день знань, початок нового церковного року, і наші діти йдуть до школи.
Як сказав сьогодні, я зачіплюся коротко на тому одному слові. Як сказав той юнак, учителю добрий. Ісус був учитель. На багатьох місцях сказано. Кожний вчитель прирівнюється до Ісуса Христа. Не тільки священник – це є другий Христос. Кожен вчитель – це є другий Христос. Кожен лікар – це є другий Христос. Кожен християнин – це є другий Христос. Кожний тато є мама, який є вчитель для своїх дітей, це є другий Христос. Тільки треба додати то слово. Добрий вчитель, добрий вихователь вдома, тато є мама, добрий вчитель в церкві, катехит чи священник, добрий лікар в лікарні, який лікує, а не тільки шукає для того, з того вигоди якоїсь. Як то є важливо бути добрим вчителем, виконувати свої обов'язки в інституті, в технікумі, в школі, в садочку, де ми вчимо. І так само хочу зворотньо сьогодні запитати учнів. Ми маємо багато вчителів, і ви, вчителі, я кланяюсь перед вами, бо ви маєте адську роботу, то і не є чистилище. Я коли ходив в школу, то мене вчитель не соромився відлупити вішаком, і чи щоб під руки попало, бо я говорив на уроці. А сьогодні то треба дихати на дітей через фільтр. Дихати на них. Бо прийде мама скажена і тій вчительці покаже. Та ви вчителі, ви є мученики, ви підете просто до неба після смерті. То маєте чистилище на землі ось тими шпінгалетами. Воно приходить, воно зриває урок, воно пискує, пащикує, має телефон в руках, має що, ще й тато прийде, ще дасть добре вчительці чи мама. Вона має за собою авто. А кого ви виховуєте? Та та дитина не лишиться на плечах вчительки. Та дитина лишиться Христом для тебе, тато і мама. І то є важливо, дорогі мої вчителі, направду, ви, я не раз чую, діти йдуть вчитися на філологів, йдуть на вчителів, ну ви молодці. Це дуже тяжка робота. Знаєте, виховання – це є дуже тяжка робота. Це є камінь гранітний, який треба товкти. Розумієте? Але і ви, діти, будьте добрими учнями. Ви мусите вчитися, йде в державі війна, нам треба відбудовувати державу, нам треба піднімати економіку держави. Не тільки, розумієте, якимись такими, знаєте, корупцією, ні, але розумом, знанням. Для того є дари Святого Духа. І тому сьогодні той Єлисей, якого я згадав, він став чудовим учнем пророка Іллі. І одного разу був такий цікавий фрагмент. Єлисей був учень.
який потім став вчителем. І одного разу він вийшов, Єлисей, проходився. Старенький, лисий, з бородою. А вийшли діти, які бавилися ігри, побачили Єлисея, повибігали на дорогу, почали з нього сміятися і кричали: «Лисий, лисий, лисий, лисий пішов!» Єлисей не сказав ні слова. Але Бог за нього заступився, за вчителя Бог заступився, тому що з лісу вийшло дві ведмедиці і всіх дітей пороздирали. Бог заступається за вчителя. Бог в різний спосіб може карати. Може, не вийде з ліса вовк чи лев, чи ведмідь. Але Бог може розум забрати. Бог може дати тобі, дитину, тяжку долю в майбутньому, і воно все вернеться бумерангом. І тому шануйте, я нараз чую, як тих вчителів зневажається, що ви робите. І тому завтра є день знань, перше число, новий рік, осінь приходить, засановляймося, дорогі мої брати і сестри. Бо колись згадаємо в старості літу, як ми безтурботно і грішно провадили молодість і своє людське життя. І нехай Мати Божа опікується. Надягайте параман. І ви, чоловіки, і ви, жінки, і ви діти, і ви молодь, не стидайтеся, це такий сьогодні тяжкий час. Але хто приодіти тим параманом помре, не зазнає пекельного вогню. Нехай це буде для нас тої неділі, тою застановою. Амінь.